Вітаю! Сьогодні ми приготуємо авторську страву, в якої ще немає назви. Тому варіанти назви пишіть в коментарях, і ми виберемо найкращу. Цієї страви нам потрібно на дві порції 200 грам говядини, 400 грам свиної вирізки, кефір 100 грамів, 80 грамів зерен граната, 1 чилі перець, 1 середня цибуля, 3 зубчика чесноку, зіра, розмарин, перець і сіль. Готуємо наші маринади. Гранат, зіра, сіль, перець. Чесник, кефір, сіль, перець. Другий маринад. Цибульку. Половина нашого перцю, розмарин і перець. Третій маринад. Поріжемо наше м'ясо на брусочки, таку ленточку 1,5 см. Зробимо з нього от такі от полосочки. Так само і свинину. Тарілочкам. Тут говядина, тут у нас дві полосочки свинини і тут дві полосочки свинини. Частину ми заливаємо кефіром. Друга частина на основі гранату, говядину, цибуля з паприкою і розмарином. Перемішаємо. Так само. І цю. І залишаємо на 1 годину маринуватися наше м'ясо. Наше м'ясо промаринувалося, значить, свинина з кефіром, це наша говядинка посередині і свининка у гранатному соусі. Скріпляємо зубочисточкою і починаємо плести нашу косичку. Фіксуємо на кінці зубочисточкою. Ось така косичка у нас вийшла.
Із фольги зробити бортики. І на 180 градусів. Відправляємо на 30-40 хвилин. Ось таке м'яско у нас вийшло.